Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, це коротеньке, але дуже важливе відео, яким я з вами хочу поділитися. Тему, назву цього відео ви бачили, як кожен українець може отримати 500 тисяч гривень. Про що йде мова в цьому відео? Я неодноразово говорив про те, що наш юридичний відділ, з яким ми співпрацюємо, розробив для людей, для тих свідомих людей, які хочуть реально отримати ці кошти, позов до Російської Федерації через військову агресію, яку вона нам заподіяла. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо багато позитивних рішень. Коротенько, про що йде мова. Ми всі знаємо, що в нас на території України не оголошений стан війни, а відповідно до міжнародного законодавства реституції репарацій таким чином не передбачено. Тому юристи, дуже мудрі юристи, взялися за цю тему і вирішили створити цей унікальний позов, який вже є задоволений. І на сьогоднішній день ми маємо більше як десяток позитивних ухвалених рішень. І в сумі, якщо збити це докупи, відшкодування матеріальної і моральної шкоди через військову агресію, яку заподіяла нам Російська Федерація, більше ніж 30 мільйонів гривень. Тобто, якщо ми зберемо всі позовні заяви докупи. Ця кількість постійно збільшується і вона буде збільшуватися з кожним разом. Більше того, ви могли побачити відео одного з юристів, який це озвучив. І я більше ніж впевнений, що зараз буде дуже великий розголос, і люди почнуть подавати і отримувати ці грошові компенсації. Як це працює? Більш конкретно ми говоримо про це в нашій групі Telegram, яка називається «Декларація». Посилання на неї буде першим в описі до цього відео. Хочу сказати, народ, дуже важливу річ. Наші хлопці і дівчата на фронті захищають нашу територію, нашу землю з вами від російських окупантів, відповідно, зі зброєю в руках. А ми з вами можемо це зробити юридично і, відповідно, вплинути на ситуацію дуже потужно. У нас є унікальний шанс використати цей інструмент для захисту своїх прав. Відповідно, більше того, є дуже багато людей, які знаходяться за кордоном, які втратили житло, які втратили рухоме, нерухоме майно, відповідно, де залишилися їхні родичі на окупованих територіях.
Ці всі речі, а вже ж потрібно подавати для того, щоб мати можливість отримати цю грошову компенсацію. Більше хочу сказати, що на нашій українській землі є дуже багато підприємств, які знаходяться під арештом. Це, власне, російські підприємства. Люди задають питання, яким чином це буде відшкодовуватися. Хтось отримає грошову компенсацію, хтось отримає компенсацію, можливо, іншими засобами. Це все залежить, наскільки люди проснуться в цьому аспекті, наскільки почнуть подавати ці заяви. А на сьогоднішній день, ще раз хочу наголосити, вже втретє, ми маємо більш як десяток і декілька сотень людей зараз активно подають ці позовні заяви на Російську Федерацію, і, відповідно, ці процеси відбуваються дуже активно. Зараз має бути потужна фаза цього розвитку подій. Більше того, дуже багато наших людей, українців, подають ці позовні заяви, знаходячись за кордоном. І ви розумієте, що це буде дуже потужний розголос не тільки в Україні, а також і за її межами. Тому, друзі, ця тема дуже потужна на сьогоднішній день. Ще раз наголошую, хто хоче долучитися до цього активного процесу, підпишіться на групу, посилання на яку знаходиться в описі до цього відео, назва її «Декларація». В цій групі ми проводимо живі стріми і конкретно даємо інформацію, як працювати в цьому напрямку. Тим паче, що є юридичний відділ, який допомагає і підтримує, є постійно зворотній зв'язок, і ви зможете отримати всі відповіді на поставлені вами питання стосовно цієї теми. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на групу Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», також на наш канал TikTok і на групу «Волевиявлення людини по областях», де кожен з вас може долучитися до активних людей вашого міста і відповідно з ними комунікувати і захищати свої права і свободи в статусі людини. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію стосовно цього унікального документу, який реально захищає права і свободи людини по всій Україні. Хто ще не підписався на цей канал, обов'язково підпишіться, напишіть коментар, поставте вподобайку, поширте максимально це відео, щоб якомога більше людей знало про свої права, тим паче в такий нелегкий для нас з вами час. Дякую, що дивилися, дякую всім за підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.